Притча «Любов і закоханість». Ах, любове, я так мрію бути такою, як ти, захоплено повторювала закоханість. Ти набагато сильніша від мене. А ти знаєш, у чому моя сила? Спитала любов, замислено хитаючи головою. Ти важливіша для людей? Ні, Люба, зовсім не тому. Зітхнула любов і погладила закоханість по голові. Я вмію прощати. А невірність пробачити можеш? Так, можу. Тому що часто невірність походить від незнання, а не від злого наміру. Ти можеш пробачити зраду? Так, і зраду також. Тому що, зрадивши і повернувшись, людина одержала змогу порівняти і вибрала те, що краще. Ти можеш пробачити брехню? Брехня – це часто найменше зло дурненька. Вона переважно буває з відчаю, усвідомлення власної провини або через небажання завдати болю. А що ти ще можеш простити? Можу простити злість, бо вона короткочасна. Можу пробачити негречність, оскільки вона часто буває супутницею жалю, а йому часто годі дати раду. А ще, ще можу пробачити образу. Старшу сестру жалю, бо вони часто пов'язані. Я можу простити розчарування, адже після нього часто приходить страждання, а страждання очищає. Ах, любове, ти дійсно придивна, ти можеш пробачити все-все, а я після першого ж випробування гасну, як сірник. Я так тобі заздрю. О, ні! Існує на світі те, чого не може простити навіть любов. Це байдужість. Вона вбиває почуття, гризе душу і веде до руйнування. Вона завдає такого болю, що навіть велике диво не може вигоїти його. Запам'ятай, байдужість – найстрашніший ворог почуттів. От від неї ліку немає. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо, бо якби у Тирі та Сидоні сталися чудеса, що явлені були у вас, то вони давно покаялися б у веретищі і попелі. Євангеліє від Матфея.